Для тих, у кого з'явилися труднощі у очікуванні документів і хто потонув в німецькій демократії, хочу надати пораду, як швидше досягнути свого результату. Вам потрібно знайти точну адресу і e-mail адресу туди, куди ви хочете відправити ваше звернення. Це може Ausländerbehörde бути, по двадцять четвертому параграфу звертаємось, Jobcenter допомога, або Krankenkasse, це, наприклад, медична страхівка. Ви пишете у довільній формі, по якому питанню ви хочете звернутись, перекладаєте, роздруковуєте, додаєте ваші документи, а потім іще обов'язково, якщо була якась у вас переписка, копію листів, ті, що у вас були, або просто написати номер реєстраційний, який вам вже присвоєно, Kundennummer, якщо це ви робите вже не перший раз. Ви це все упаковуєте в конверт, обов'язково повинні підписати і поставити дату і відправляєте через пошту як mit Einschreiben, тобто лист з повідомленням. Також ви можете продублювати такий же самий лист через e-mail адресу, додавши свої скани документів, і це може прискорити вирішення ваших всіх питань.